Добрий вечір, друзі, шанувальники «Голосу Новосанжарщини». Сьогодні я з вами роблю репортаж з вулиці Центральна в селищі, де мене давно просили наші дописувачі зробити цей ролик звернення до органів місцевої влади, а більше до селищного голови, якого офіс поблизу цього перехрестя. Уже не раз звертали увагу жителі на цю вулицю, та не тільки жителі, а й наші гості, які паркуються, приїжджають сюди до різних закладів торгівлі і відчувають, де їм і як їм цей кусок ділянки обминути, щоб не пошкодитися. Вже не раз відчували цю дорогу на своїх зубах і печінках, напевно, і згадували не злим тихим словом селищну раду, тому що завжди сюди їдуть і вже не раз падали люди на велосипедах, травмувалися, як і пошкоджували транспортні засоби. Я сам автолюбитель і не раз сюди заїжджаю і згадую цю ділянку дороги. Я, напевно, вже ви в ролику побачите, відчуєте, і це все для вас не новина, але все-таки засоб масової інформації, який ми користуємося і доносимо, він все-таки має вплив, як четверта влада, і на нього реагують. Тут не раз проводилися заміри благоустроєм, селищним головою, виходилися, демонстрували для людей, що вони тут планують зробити. На сесіях озвучувалося, що з організацією домовлено, вони зроблять водогін, тому що так дорогу немає смисла робити. Ну, ми вже, знаєте, за стільки років начекалися, що, мабуть, проще вже цю дорогу зробити, а потім чекати на водогін. Якщо у вас коштів нема, то їх і не буде. Ви ж над цим не працюєте, інвестиції не заходять. Ну і з цього виходить. Ви просто проїдаєте бюджет, а за цю дорогу ніхто й не думає. Чого я ще сьогодні тут хотів звернути увагу? Я думав озвучувати, не озвучити ситуацію, тому що чоловік, керівник, не переймається більше цією дорогою, а переймається більше кадрами, мною. Ви бачили, що відбулося сьогодні, чи звільнення і інших звільнення керівників, які, мабуть, не дуже схвалюють дії і роботу селищного голови, а тому реакція відповідна. І ваші люди наші повинні відчувати, знати, який психологічний стан зараз селищного голови, чого він так часто бере відпустки і ніяк не може відпочити. І я тут, коли робив відеорепортаж з гори по воду води нестачі, у нас тут відбулася фотосесія з селищним головою, на якій я, мабуть, був дієвою особою і сподівався, що він саме займається цією дорогою та водопроводом людей.
А виявилося, він вирішив з'ясувати, що я роблю у жовтому цьому будиночку, по якому я зупинився і, мабуть, сподівався, що я від його тільки погляду забіг чи сидів в машині. Ну, і почав з'ясувати. А коли я йому дав відпор і ми поговорили, він нагадав мені, як він згадує часто, перепалку Саакашвілі і Авакова. Ну, мені було приємно себе відчувати в ролі Авакова, коли чоловік не знав, що мені сказати, і просто виронив бе-бе-бе-бе-бе. Я просто не ніяковів і не очікував, що селищний голова може таке себе вести, коли він себе веде на людях, такий примірний, що аж позаздрить, мабуть, що ніхто, мабуть, цьому і не повірить. І знаєте, це все перейшло на особистості, тому що чоловік і це присутні люди тут біля магазину все побачили, почули, що він кричав тут на вулиці на мене дармоїд. Ну, напевно, він, як я і сказав, що хай йде працює самий роботящий у нас зараз особа. Ну, а чого я про це згадав? Тому що мене безпокоїв його стан, тому що чоловік не думає про дорогу, а він з деякими спеціалістами з'ясовує і думає, що зо мною робити. От я і думаю, якщо депутати Дума зробили обласної ради, їх правоохоронці пов'язали саме на тому, що вони устраняли своїх, ну я не думаю, що до цього дійде у нас, до цього, тому що селищний голова ж дуже чемний, працьовитий і думає саме про свій імідж і майбутні вибори. А з ним особи, які цим пов'яжуться, я не думаю, що вони перечеркнути хочуть своє життя так само, як цей. Ну, не настільки я ще, мабуть, рубаю матку правду, щоб якось від мене позбавляти. Ну, позбавилися перед тим, я зрозумію, з посадою. Ну і все. Ну, а інші питання, якщо до цього дойде, то я думаю, що на це є правоохоронні органи, і хай собі думає селищний голова, як йому все-таки проводити комунікації, реагувати на громадську діяльність і журналістські розслідування саме мною, так як я цього не полишу. Ну, ви ж просили, я працюю. І сьогодні оце теж дорога, це ваш обов'язок, а не займайтеся перестановкою кадрів, які вам ні до чого не дають, тільки похвальні оди і лайки в Фейсбуці. До побачення, до нових зустрічей. Думаю, що все в нас вийде.